Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо класну нову тапалку вже не від невідомих якихось авторів з сумнівною репутацією, а від самого Binance, тобто дуже популярної біржі в світі. Називається їхній додаток Binance MOONBIX Bot, і яким чином його запустити? Нажимаємо на назву і натискаємо на кнопку «Відкрити застосунок». Хочу додати, що лінк, посилання на сам цей застосунок буде в першому закріпленому коментарі нижче цього відео. Отож, переходьте і заробляйте бали. Е, як тут грати? Дуже просто. Ми бачимо такий інтерфейс. Е, тут у нас є завдання, де ми можемо виконувати певні, певні, знову ж таки, завдання. Це за щоденний вхід отримувати сто балів, підписатись на канал гри в Телеграмі, підписатись на канал анонсів від Binance в Телеграмі, прив'язати свій аккаунт від Binance і отримати одразу десять тисяч балів, що всім рекомендую. І можемо запрошувати друзів в меню «Друзі». Але нас зараз цікавить сама гра, тож переходимо в відповідне меню і натискаємо кнопку «Грати в гру». Суть гри – просто збирати ось ці скарби і таким чином набирати якомога більше балів. Іноді це не виходить одразу, але в загальному нічого складного немає. І що мені дуже подобається, це не є якась бездумна тапалка, де просто тапаєш пальцями. Тут є елемент гри, до речі, чорні ці планетки забирають у вас певну кількість очок. А от подаруночок приносить о, вели-, велику кількість балів. В даному випадку було тридцять, буває п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. І великі шарики дають найбільше балів. От в даному випадку я отримав сто сорок балів. Є у нас шість спроб зіграти, все це плюсується, додається нам в нашу статистику. Дуже просто, тому раджу не гаяти часу, бути одним з перших користувачів даного додатку, можливо, за це будуть якісь бонуси, і будемо слідкувати, як буде розвиватись даний додаток MOONBIX. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Нагадую, що посилання на це, цей міні-застосунок знаходиться в першому закріпленому коментарі. Отож, переходьте. Всім гарного настрою, вдалого дня і до нових зустрічей!